Василь Андріїв, голова правління спілки добровольців АТО Прикарпаття. Вже десь починаючи з середини вересня місяця на координаційному комітеті вирішення питань, проблемних питань учасників АТО, більшість ключових людей, які мають відповідати за той чи інший напрямок допомоги учасникам АТО, практично ігнорують будь-які засідання в зв'язку з тим, що більшість з них це і керівники департаментів, і зами департаментів, всі пішли на вибори. І зараз, напевно, що ключова в них роль – це іменно своя передвиборча кампанія, а ті проблеми бійців, які на сьогоднішній день не вирішені, вони не вирішені ще з 2014 року по великому рахунку, в тому числі і земельні питання, вони залишаються фактично зараз безпідконтрольні, тому що управляти, керувати процесом, вирішувати питання фактично немає кому, тому що всі займаються своєю передвиборчою агітацією. Якщо людина готова і хоче, і вміє, і знає, як допомогти, вона повинна працювати в своєму департаменті, в своїй, там, скажімо, зоні відповідальності, брати на себе відповідальність і робити ті чи інші кроки, які би сприяли допомозі. А якщо вони за півтора року фактично, по великому рахунку, нічого вагомого не зробили для бійців АТО і зараз йдуть на вибори, то великий знак питання, насправді, залишивши всі справи хлопців, скажімо так, в довгий ящик відклали, там в сейф і так далі, то великий сумнів виникає в тому, що вони зможуть насправді щось зробити і змінити. По великому рахунку взяти земельні питання. Ми на попередньому комітеті заслухали, що з 630 заяв, якщо не помиляюся, тільки 58 опрацьовано виділено земельних участків, тобто 10% за півтора року опрацьовано, 10%. І зараз якісь слогани і передвиборчі, що ми там йдемо щось міняти, що ми йдемо працювати для хлопців, ну це, м'яко кажучи, вже не віриться. Я звернув увагу, ну, перше по цьому питанню, військкомати, навіть у нас волонтери займаються доправкою тіл загиблих. Нашим волонтерам не те, що не виділяють кошти на поїздку, абсолютно ніяким чином не допомагає ні військкомат, ні обласна рада. Зараз тільки думають механізм, як це допомогти, як це зробити. Це вже скільки часу пройшло, є десятки загиблих, і вони зараз думають над механізмом, як щось зробити. Більше того, на похоронах я не пригадую жодного чиновника, там, якщо не помиляюся, Віктор Андрусович там кілька разів ходив. Всі мери, кандидати в мери жодного разу не були присутні на похоронах наших загиблих героїв. Жодні представники, керівники воєнкомату не були присутні, за виключенням там параду і так далі, що вони там виділяють своїх людей. Тобто повна зневага, повний ігнор не те, що бійців, які повернулися з зони проведення АТО, які демобілізовані, а в тому числі, які загиблі. Тобто шани, поваги з боку чиновників абсолютно немає, що просто лякає. І ці люди зараз йдуть на вибори, вони рвуться до влади. Більше немає чого додати. З ким ми будемо мати справу і кого ми маємо вибирати взагалі.